у 22 році, коли вона розпочалася, 15 з нас приїхали з Торонто сюди, і ми тоді вступили в міжнародний легіон. Але на жаль, була проблема із контрактом, адже нам не сподобалися певні умови. Але кілька з них повернулася після двох місяців. Але зараз, після цього, я не знаю багатьох людей з діаспори України. Які сюди повернулися, anything, на жаль. Але right яко бачу зовсім протилежне, і зараз, якщо ви поїдете в Торонто, ви просто чуєте українську мову майже всюди. для прикладу, я поїздив у Вегас, і щоб я поїхав у Вегас, я мав їхати таксі дістатися до аеропорту. І потім, як я повернувся після п'яти днів, нас везло знову таксі до Гамільтоном. Але знову ж таки у мене був і Він бачить моє. Я і бачить українське прізвище, і він просто думає, що я ухилянт. Він питає звідки? А я потім вони розуміють, що я просто в відпустці. Я кажу, ні, я справді на відпустці, адже в мене залишилося 9 днів. а Він такий, ого, справді. І потім просто розмова затихає. А на на жаль, зараз Україна повна людьми, які втікли від служби.